Всім привіт! З вами Falcone, і раночок у мене починається не з кави. Що ж, я ще знайшов свій втрачений долар. Спочатку я вирішив перевірити, чи на місці мій концентрат. Не хотілося за ніч втратити цей шмат роботи, якщо хтось вкраде концентрат. А що ж, переконавшись, що концентрат на місці, я вирішив побігати вздовж берега. Може, я знайду інше місце для переправи. По дорозі я побачив вузьку ділянку канави і багато сосен. Я подумав, що це можна буде якось використати. Також на дні канави я побачив велику кількість землі, яка могла нести в собі золото, але мені не було чим це дістати. Мені не давала спокою ідея з переправою. І тому я вирішив діяти. Спочатку мені треба було доїхати до міста. З новою переправою я б зробив це набагато швидше. Доїхавши в місто, я поспішив до магазину, де продавалися товари для лісорубів. Припаркувавшись як мудак, я пішов купляти собі інструмент. І навіщо в магазині стільки дверей? Я не знаю, куди мені заходити. Все ж, знайшовши вхід, я придбав бензопилу, яка мені більше всього сподобалась. Тепер я мав інструмент, який допоможе мені в роботі. А вдалечині я побачив оленів, вони забігли на парковку. Я захотів подивитися на них ближче. Звісно, побачивши мене, олені почали тікати. Проте такого я не очікував. Вони спритніші, ніж здається. Думаю, що місцевим мисливцям полювати на таких дуже нелегко. Не варто було мені тут затримуватись, а то з таким паркуванням мені можуть повибивати вікна. І ще мені не давали спокою олені. Що вони там робили? Їли тирсу? Голод давав про себе знати. Може, мені все ж таки варто заїхати в магазин і перекусити? А то в мене вже почалися галюцинації. І як вчасно, мені пощастило попасти на зачинений переїзд. Що ж, є час почекати, подумати. О, точно! Може, я поріжу дерева і заманю оленів тирсою? У них таке соковите м'ясо. Все, мені досить. Все ж таки мені було варто заїхати в магазин по їжу. А що ж, приїхавши до місця, де я хотів зробити переправу, я оглянувся навколо і побачив багато сосен. Я думаю, прийшов час доставати пилу. Нова пилка працювала як годинник і була доволі легкою і зручною.
Вибравши перше дерево, я прикинув траєкторію падіння і почав різати стовбур. Все було вираховано ідеально, дерево впало туди, куди і потрібно, залишилося тільки пообрізати гілки. Можу сказати, що це була непроста робота, важкість додавала колюча хвоя, а ще треба було тримати баланс і не впасти в яму. Початок переправи виглядав ідеально, і я з легкістю міг перебігти на іншу сторону. Проблема була тільки в тому, що це неможливо було зробити машиною. Треба звалити ще більше дерев і зробити так, як треба. Наступну сосну я спробував повалити так само, щоб вона впала на інший берег канави. І я не прогадав на цей раз. Дерево впало ідеально туди, куди я хотів. Залишилося знову різати гілки, обколовшись хвоєю і втримати рівновагу на колоді. Результат був більше, ніж задовільний. Тепер я мав дві колоди перекинуті через канаву, але вони були кинуті занадто далеко одна від одної. Треба було їх якось здвинути поближче, на майбутню ширину мосту. Спершу я намагався пхати колоду пікапом, проте його підвищена проходимість не давала це зробити. Треба було придумати інший план, адже пікап не єдина техніка, яка в мене була. Озброївшись куботою з ковшом, я спробував передвинути колоду. І, о боги, у мене все виходило, все було дуже чудово. Поки я дивився на пророблену роботу, в голові були наступні прорахунки. Тепер мені треба було порізати колоди по чотири метри і покласти їх впоперек, формуючи міст. А це означало, що для моєї бензопили було вдосталь роботи. Ого, бережись! Добре, що не на пікап. Після цього я повирізав пеньки, щоб вони не заважали проходити. Пригадуючи свій досвід з Малинівки, я починаю різати деревину з верхів'я. Не маючи рулетку, я буду виміряти відстань до наступного різа за допомогою цієї імпровізованої лінійки. Спочатку треба було перевірити ширину майбутнього мосту. Чудово! Все підходило просто ідеально, мені залишалося тільки порізати всю іншу деревину в розмір. Але під час роботи у мене з'явилися труднощі. Все було порізано в розмір, але мало чималу вагу. Я ледь переніс покласти другу колоду, всі інші навіть не зміг припідняти. Врешті-решт я приїхав сюди добувати золото. Набравши Хофмана і порадившись, як бути далі, я поїхав в місто до магазину техніки. Мені треба було взяти вила для навантаження піддонів, які сумісні з моєю куботою. Далеко не приїхавши, я знову став на переїзді. Я подумав, а справді, як було б добре провести колії до своєї копальні і возити золото вагонами. Знову спіймав собі на думці, що було б непогано щось перекусити, а то думки у мене дуже дивні.
Доїхавши до магазину, я спробував нормально припаркуватися, адже рано чи пізно я зможу схопити наклейку на лобовуху з намальованим лосем. Час зайти в магазин і ознайомитися з асортиментом, який мені по кишені. На складі мене чекали дешеві вила, які я придбав за вісімсот доларів, залишилося завантажити їх у пікап. Я вирішив під'їхати заднім ходом до рампи, а потім спробувати штовхнути вила у кузов. Загальмував я, врізавшись у рампу, сподіваюся, нічого не зламав. Вила виявилися важчими, ніж я думав. Я намагався їх пересунути з рампи у кузов. Вартувало мені це білью у спині. Наступного разу треба заплатити грузчикам. Завантаживши вила, я зафіксував їх ременями. Переконавшись, що все закріплене, я нарешті відправився до копальні. Поїхати я вирішив іншою дорогою. По мапі шлях виглядав коротшим. Да і розвідати місцевість у пошуках нових магазинів буде корисно. Проїхавши добрих декілька кілометрів, я виїхав до млина, якого не було на мапі, а попереду було перехрестя. Я зрозумів, що поїхав не по тій дорозі. У мене був вибір – повернутися до міста і поїхати вірним шляхом, або бути справжнім героєм і піти довшим шляхом. Я вибрав друге. Проїхавши ще солідну відстань, я зрозумів, що не варто було геройствувати. Пального у мене не так, щоб багато, адже мені ще треба заправляти і генератор, і навантажувач, тому я розвернувся і поїхав назад. Повертаючись, я все більше почав плутатись у дорогах, а тому плюнув на все і почав добиратися навпростець через ліс. І це було дійсно правильним рішенням. Невдовзі я виїхав до своєї копальні. Незважаючи на страшенну втому, я все ж таки зміг посунути вила на край кузова. Від'єднавши гідравліку і завівши куботу, я відчепив ковш. Функція швидкої зміни обладнання була дуже зручною, адже це економило купу часу. Тепер треба було перевірити сумісність обладнання. Вила стали просто ідеально. Нарешті я зможу навантажити цей клятий концентрат до пікапу. Скільки ж всього я встиг зробити, перш ніж з'явилася змога навантажити цей ящик. Я би швидше перекинув це все лопатою, якої, звісно, у мене не було. Трошки розібравшись з керуванням, до якого я не звик, мені вдалося все ж таки завантажити концентрат до пікапу. І як завжди міцно зафіксувавши вантаж, я поїхав на станцію очистки.
Нарешті я доїхав до комплексу очистки. Тут порода підсушувалася, просіювалася через вібромашину і за допомогою магніту відокремлювалася від інших металів. Таким чином я отримував чистий концентрат золота. Відірвавши робітників від розпиття кави, мені вказали шлях до вібромашини. Зійшлися на тому, що зараз у людей перерва, і як тільки вона скінчиться, персонал сам розвантажить концентрат куди треба і почне обробку. Швидко покинувши комплекс, щоб не докучати людям, я побачив ще одну велику кучу ґрунту. Думаю, його теж непогано було б використати. Погодьтеся, а краєвиди тут просто мальовничі. Неподалік я побачив набережну і вирішив прогулятися. Літо – це приємна пора року, особливо десь в горах, де великі поклади золота. Трошки відпочивши і подихавши свіжим гірським повітрям, я побачив вдалечині свою копальню, яка наче закликала «Давай до роботи». До того часу, як я повернувся, мій ящик був розвантажений і перша партія концентрату проходила очистку, і я розумів, що цього буде мало, треба ще. Заливши в генератор ще одну каністру пального, я активував промивочну машину і почав завантажувати її залишками ґрунту. Через годину роботу було завершено. Я насипав весь ґрунт, який був на моїй ділянці, і далі треба зібрати породу, яку я бачив біля золотоочистки. Але спочатку треба зайнятися переправою. Я бачив чудовий деревозахват, коли їздив по вила, тому я відправився у місто за покупками. Ось такий чудовий деревозахват був навантажений мені в пікап. Обійшовся він в дві тисячі доларів. Ще двадцять доларів я заплатив вантажникам, сам би я його не затащив. Тепер був час випробувати це на ділі.
Any radio station can play songs about abusing drugs and women. But we've been doing it successfully for twenty-two years. You're listening to The Dust.
Приїхав я під бадьору музику місцевих радіостанцій. Я був серйозно налаштований на роботу. Спочатку треба було перевірити сумісність приладів з куботою, а впевнившись, що все підходить і гідравліка ніде не протікає, я поспішив продовжувати будівництво переправи. Мій погрузчик дуже повільний, ще враховуючи переїзд через канаву, добирався я на цей берег хвилин десять. Ще для мене було важко керувати новим інструментом, але трохи практики і мені вдалося підхопити колоду. Ну що ж, минула не одна година і нарешті міст був побудований. Мені прийшлося зрізати ще десяток сосен. І як добре, що в трейлері знайшовся ящик з інструментами, де було все необхідне, щоб зафіксувати колоди. Для цього я використав двістиміліметрові цвяхи. Першим на переправі я спробував проїхати на куботі. Було страшно і міст скрипів, проте у випадку аварії падати було відносно невисоко. Наступним я перегнав пікап, його підвіска без перешкод подолала першу колоду. А все ж на майбутнє міст прийдеться розширити. Не знаю, коли це буде, але пікапом все не закінчиться. На перспективу я хочу придбати техніку поважче, але зараз у мене всього тисяча сто вісімдесят доларів на кишені. Але пробігши до берега річки, я знайшов велику кількість гравію, що відразу поселило в мені думку, а це ж можна продати, адже я бачив кучу гравію біля золотоочистки. Я, не затримуючись, під'єднав причеп і припаркував пікап у тіні, бо сонце пекло нестерпно. Добре, що в куботі працює кондиціонер. Я почав набирати перший ковш гравію, і наче все було добре, проте коли я хотів висипати вантаж у кузов, в мене не працювали деякі функції ковша. А саме я не міг активувати функцію перекидання ковша через високий борт. Після детального огляду я зрозумів, що поспішаючи я забув під'єднати гідравліку, тепер все працювало як треба. І заповнивши причеп гравієм, я поспішив на точку продажу біля набережної. Цікаво, скільки я отримую грошей за гравій, якщо, звісно, він продається.
Тепер переїзд по мосту був набагато небезпечнішим, адже у мене шістнадцять кубів гравію в причепі, їхати я вирішив дуже обережно. Проте обережність змусила мене застрягти, і мені прийшлося брати розгон, щоб заскочити на колоду причепом. Треба буде зайнятися цим пізніше, як варіант підсипати гравію, щоб заїзд був більше плавніший. Заїхавши в зону розвантаження, я пішов домовлятися про продаж гравію. І я побачив тут дещо неймовірне. Це був ящик з баночками, заповненими очищеним золотом. Це неймовірні маленькі самородки, залишилося переплавити все у злитки. Але спершу треба зсипати гравій, за нього пообіцяли дві тисячі доларів, можливо, це небагато, але на пальне те, що треба. У мене не було сил довго чекати, тому причеп я залишив на точці продажу. Потім заберу. Завантаживши ящик за допомогою кранбалки, я надійно зафіксував його у кузові і направився до плавильні. Головне було не забути причеп, адже поставив я його не дуже зручно, можливо, хтось буде там розвантажуватись, але думки тоді були зайняті золотим вантажем.
From the fires in Los Santos to the desert in Bone County, it's ashes to ashes, dust to dust.
До плавильні їхати було відносно недалеко. Золото оперативно було відправлено на переплавку. Далі з нього сформують злитки, знімуть пробу в лабораторії і зафасують у ящики. Мені залишиться тільки заплатити певну суму за роботу і забрати золото. Поки тривала переплавка, я оглянувся довкола, а тут непогана техніка, може я зможу домовитись за оренду. За роботу я заплатив всього сто доларів, але подивись на ці злитки, я не міг відірвати очей, як вони блищать на сонці. Треба було негайно зв'язатися з Хофманом, він тут тепер головний скупщик золота. Домовившись з Тодом, я був на місці за лічені хвилини, я навіть заздалегідь розвернув пікап, щоб швидше було розвантажуватись. Скоро мої труди нарешті окупляться. Припаркувавшись біля гаража, я почав чекати Хофмана. Ого, я отримав за це двадцять сім тисяч доларів! Це неймовірний куш за два дні роботи. Тепер можна збільшувати оберти.
Нарешті я зміг заїхати до найближчого магазину і придбати їжі. Тут я знайшов ще декілька магазинів з одягом, це стане в нагоді. І я повернувся на копальні з загальною сумою в тридцять тисяч доларів. Тепер можна було покращити виробничі потужності, а саме зайнятися пошуком більш важкої техніки і підготовкою ділянки. Треба очистити все від кущів і оптимізувати робочий процес. Якщо тобі сподобалось відео, ти знаєш, що робити. З вами був Falcone, до зустрічі!